Політик, який думає тільки про себе, нічого доброго для країни не зробить. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 22 грудня, п'ятниця. Отже, на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про один момент з прес-конференції Володимира Зеленського. Ну, загалом ми поговоримо про прес-конференцію і певні підсумки цієї прес-конференції завтра, у суботу, у програмі «Субота. Головна подія». А сьогодні я хотів би просто звернути увагу на питання, пов'язане з мобілізацією. Там не тільки президент, потім ще й відзначився міністр оборони Рустем Умеров, даючи інтерв'ю західним засобам масової інформації. Так от, на прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що Генштаб ніби поставив питання про необхідність мобілізації 450, там, 500 тисяч людей. Ну, я не сумніваюся в тому, що дійсно таке питання було поставлене. Я не сумніваюся в тому, що є певні прорахунки Генштабу для того, щоб про це на ставці сказати там чи заявити. Але я не розумію, навіщо про це публічно сказав Володимир Зеленський на прес-конференції. Вірніше, я розумію, чому він сказав, але я не розумію, чому він сказав, кажучи це, не усвідомлював, чи усвідомлював, чи просто не звернув увагу, що це по великому рахунку це таємниця. Ця цифра така, що не передбачає для публічного озвучення. І це насправді, ну, демонструє, що, по-перше, можна рахувати, які в нас є там втрати. Про втрати ж ніхто ж не говорить. І так же там на Росії Шойгу заявив у вівторок, що Україна втратила вбитими і пораненими там близько 383 тисяч. Ну, за оцінками наших американських партнерів, мова йде про вбитими і втратами на їх оцінку, так, 170-190 тисяч. Але ми так до цього часу і не знаємо, хоча, на мою думку, вже варто, напевне, все-таки трохи говорити, щоб потім не було шоку, щоб все-таки в Україні всі розуміли, що в нас насправді йде війна за існування України, і вона дуже-дуже дорого коштує Україні і українцям. Так от, була заявлена ця цифра. Ну, що я можу сказати? Вже про цю цифру знає не тільки на Росії, але й весь світ.
І про це говорять, про труднощі мобілізації, про те, що, виявляється, там дуже багато у нас ухилянтів. Спочатку вони демонстрували ці кадри, які були зазняті на відео, вони розповсюджували чи фотокарточки, так, у виданнях стосовно тої такої фізичного затримання мобілізації чоловіків в Україні, що безумовно виглядало некрасиво, м'яко кажучи. І по великому рахунку воно мало такий фактор, я би сказав, ну, негативного впливу на не тільки тих, хто всередині України, але й на тих, хто за межами України це дивився. Це давало змогу і можливість нашим опонентам, нашим ворогам говорити про те, що, бачите, Україна вже не може виграти, вона програє, там вже нема кому йти і захищати країну. Дивіться, що роблять в Києві, що робить київська влада. А ми пам'ятаємо, як в свій час там розповсюджувалися кадри, як в Росії, так, займалися мобілізацією. Ми тут всі так, о, ну нічого собі, от прям кріпаки там. Ну, тепер ми отримали, в принципі, то саме. Те, що треба проводити мобілізацію, тут нема жодних сумнівів, але, безумовно, не в такий спосіб і не таким чином. І точно не треба публічно говорити про кількість людей, які необхідні для мобілізації. Ну, це точно не те, що мав би говорити президент, Верховний головнокомандувач, хоча я кажу, що все-таки я його розумію, чому він це сказав з одного боку. Бо він хотів оце, як люблять говорити в Офісі президента і сам президент, цей негативний кейс з мобілізацією таким чином ніби перепасував, перекинув на Генштаб, на головкома Збройних сил України Валерія Залужного. Ну так вони видавалося, коли вони готувалися до цієї прес-конференції, що вони це зроблять в такий спосіб. Ну, але знову ж, якщо ви хотіли це робити, не обов'язково було називати таку велику цифру, а саме головне конкретну цифру. Але це ще не все. Міністр оборони України Рустем Умеров дав інтерв'ю іноземним засобам масової інформації. Ну, там я прочитав, що там декілька, Вельт, Політико, ну, Більд, зокрема, да, це щоденна найбільша німецька газета, та, газета Таблоїд, фактично такий, ну, яскравий представник жовтої преси в Україні. Я от не розумію, навіщо давати таблоїду інтерв'ю. Про щось взагалі говорити з таблоїдом. Там, я не знаю, бере приклад, що в свій час Зеленський дав інтерв'ю британській газеті The Sun, такому також яскравому представнику жовтої преси, але вже в Британії. Так от, Тепер речник Міністерства оборони Ілларіон Павлюк намагається якось інтерпретувати, так, виправляти, пояснити, що Умеров не то мав на увазі, якщо він говорив про мобілізацію за кордоном, що мова йде про те, що ніби потрібно просто, щоб явилися там і якось на пункти, що ніяких насправді санкцій не буде, що він про це не говорив. Ну, він може про це говорив чи не говорив, але це вже розійшлося. Про це написало дуже-дуже багато видань, і вони розповсюдились. Ну, для прикладу, та ж газета Більд, вона щоденний тираж має там 3-4 мільйони екземплярів, так, на хвилиночку. І тепер вже може Павлюк все, що завгодно пояснювати, що не це малося на увазі. Більше того, міністр юстиції Німеччини Марко Бушман заявив німецькому агентству, так, інформації, що насправді уряд там не буде примушувати людей проходити там строкову чи військову службу проти їхньої волі. Тобто про те, що ніяких наслідків, ну, не може бути для тих громадян України, які зараз перебувають в Німеччині. А їх так на хвилиночку там понад 270 тисяч чоловіків призовного віку від 18, так, до 60 років. І тепер вже може говорити все, що завгодно Павлюк, але це сприйнято так, що якщо ви не підете, то проти вас будуть якісь вжиті заходи, які ми не знаємо які, бо дійсно так воно і не було. Там озвучено, чи будуть, чи не будуть заходи. Ну, тепер виявляється, що насправді ніякі заходи ніхто не передбачав. Але це ще не все. Виявляється, більше надрукував, що ніби за словами Рустема Умерова, Крим буде звільнено в 2024 році. І знову Павлюк намагається зараз пояснити, що ні, мова йшла не про це, а про те, що Умеров сказав, що от 100% Крим буде звільнений, але мова не йшла про цей рік. От просте питання. Перше, навіщо давати взагалі інтерв'ю жовтій пресі? Друге, навіщо взагалі говорити про речі, так, які, ну, з моєї точки зору, не мають бути, ну, для публічного обговорення. Я маю на увазі там питання мобілізації, тим більше називати якісь цифри і так далі, і тому подібне. Мені видається, що, ну, я про це неодноразово говорив, що інформаційна політика вже зараз не просто хибна, так, з боку чинної влади, а вона реально шкодить національним інтересам України. Я дуже сподіваюся, що все-таки в найближчому майбутньому, ну, хоч будуть зроблені якісь висновки, можливо, після цього і от незрозумілої ситуації з Більд, так, от зараз, коли намагаються щось там виясняти і виправляти, що міністр оборони України буде, ну, як є програма, так, 40 разів, так, подумай 40 разів.
Вівторок 40 разів, подумай разів 40. Так от буде 40 разів думати перед тим, як давати інтерв'ю таблоїдам, а тим більше говорити про такі чутливі теми, про які, як на мене, говорити не потрібно. Тепер це шкодить ж не тільки іміджу, репутації України і українському народу, який героїчно бореться, так, за незалежність проти російського агресора. Це є ефект демотивації, от такі заяви і про ті цифри, що сказав президент Зеленський, і те, що там говорив міністр оборони Умеров. Ну, незважаючи ні на що, я сподіваюся, що від цього, ну, допомога України не буде зменшуватися, а допомога нам потрібна для найшвидшої перемоги. Бо Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Все буде Україна!